Стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Правоохоронці задають тон у проведенні низки інформаційно-роз'яснювальних заходів, спрямованих на протидію домашньому насильству. І застерігають, велика війна не привід замовчувати різні побутові конфліктні ситуації, які завершуються побиттям особи чи знущанням над нею.
Від початку року по даний час до територіальних підрозділів ГУНП Івано-Франківській області надійшло понад 7 тисяч звернень громадян за фактами вчинення насильства. На профілактичному обліку на даний час перебуває понад 3600 кривдників. У період дії кампанії нами щорічно проводиться вулична акція з залученням суб'єктів у сфері протидії насильства, а тому даний рік не є виключенням.
На вуличних акціях правоохоронці намагаються підняти рівень правової обізнаності людей, доводять до жителів краю, що домашнє насильство – це злочин, про який не можна мовчати і за який доведеться відповідати.
З початку року сектором протидії домашньому насильству опрацьовано більше 1300 заяв та повідомлень по факту вчинення домашнього насильства, з яких задокументовано більше 500 адміністративних протоколів за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення вчинення домашнього насильства та винесено більше 470 терміново заборонених приписів стосовно кривдників. За звітній період часу також розпочато 21 кримінальне провадження за статтею 126 позначкою 1 Кримінального кодексу України, це тобто систематичне вчинення домашнього насильства.
Поліція повсякчас тримає на контролі потенційних кривдників і докладає усіх зусиль, аби створити ефективну систему профілактики та максимально обмежити дії насильницького характеру. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.